Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати світ рослин. Сьогодні ми розширимо свої знання про запліднення у квіткових рослин і повторимо особливості запилення. Запилення – це процес перенесення пилкових зерен до частин рослини, у яких розміщені насінні зачатки. У квіткових рослин це перенесення пилку з пиляка тичинки на приймочку маточки. Відбувається запилення під час цвітіння квіткових рослин. У процесі розвитку квітки в пиляках тичинок утворюються пилкові зерна, які містять чоловічі гамети – спермії. У зав'язі маточок формуються насінні зачатки, всередині яких дозрівають жіночі гамети – яйцеклітини. Пилок повинен потрапити на приймочку і закріпитися там. Тому пилкові зерна і приймочка мають для цього певні пристосування. Згадаємо, у квіткових рослин розрізняють два способи запилення – самозапилення і перехресне запилення. Перехресне запилення здійснюється природним – комахами, вітром, водою та штучним – людиною – шляхами. Основним способом перехресного запилення є запилення комахами – ентомофілія, понад вісімдесят відсотків перехресно-запильних рослин. Анемофілія – запилення вітром, береза, ліщина. Гідрофілія – запилення водою, валіснерія, стрілолист. Орнітофілія – птахами, тропічні рослини. При перехресному запиленні зародок збагачується різною спадковою інформацією від обох батьківських форм. Запліднення – це процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин з утворенням зиготи. У квіткових рослин у цьому процесі беруть участь два спермії, тому запліднення буде подвійним. Подвійне запліднення – це процес злиття двох сперміїв з двома різними клітинами. Один спермій зливається з яйцеклітиною, а другий – із центральною клітиною. Цей вид запліднення властивий лише квітковим рослинам. Відкрив подвійне запліднення український вчений Сергій Гаврилович Навашин у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році.
Потрапивши на приймочку маточки, пилкове зерно починає проростати. Утворюється пилкова трубка, по якій рухаються два спермії, і росте вона у напрямку до зав'язі. У зав'язі маточки розташований насінний зачаток. На верхівці є вузький канал – пилковхід, що веде до зародкового мішка. Саме через цей отвір у більшості квіткових рослин пилкова трубка вростає в насінний зачаток. Досягнувши яйцеклітини, кінчик пилкової трубки розривається. З неї виходять два спермії. Один із сперміїв зливається із яйцеклітиною з утворенням зиготи, а другий із центральною клітиною, з якої буде утворюватися ендосперм із запасом поживних речовин. Таким чином, два спермії зливаються з двома клітинами зародкового мішка. Тому запліднення у квіткових рослин отримало назву подвійне запліднення. З часу потрапляння пилинки на приймочку маточки до процесу подвійного запліднення у різних рослин проходить від двадцяти-тридцяти хвилин до кількох діб. А далі починається нова історія – утворення насінини і плоду. Бажаю вам успіху у мандрівки чудовим світом рослин.